Сьогодні дуже гарний день. Сонечко світить, такий осінній, теплий, такий гарний, як прямо святковий день, адже, правда, сьогодні свято. Так що от ми сьогодні знову подорожуємо із сином. От він, він везе мене. І, звісно, він здоровиться і не дуже любить е, <laughs> показуватися на камеру, але він вже мені робить, як сказати, скидку, <laughs> скидку, повагу і вже е, соглашається, соглашається зі мною. Так що я, Катерина Андріївна, Вікторія, Британської Колумбії, Канада, сьогодні з вами. І от ми з вами трошки поподорожуємо сьогодні. І щось я вам розкажу цікавенького. Ось зараз будемо спостерігати дорогу. От, я, наприклад, дуже люблю їхати, як я вже казала, і спостерігати, любуватися цією природою, цією красотою. Ну, от всім, що бачу, мені подобається. І, і машини їдуть, і люди йдуть, і дерева ростуть. Мені все це подобається. Мені здається, що у моєму віці це всім подобається. І люди люблять наблюдати, люблять спостерігати це все і радуватися. Вон який міст. Ми зараз заїдемо на, на великий міст. Він самий великий у нашому місті. Щоб переїхати в город, ми їдемо через цей великий міст. І от зверху теж така, бачите, дорожка. Внизу машина, а зверху теж місточок такий. Їдуть велосипедами, там дорожка велосипедна. Тут теж рядом з нами от дорожка велосипедна. І ми зараз будемо приїжджати в міст, він дуже красивий. Особливо це новий міст, його років два чи три тільки побудували. Він особливо е, ну, вночі дуже гарний. Таким е, голубуватим світиться яскраво і дуже багато вогнів на ньому і горить. І дуже цікаво спостерігати. І от ми уїжджаємо, в'їжджаємо вже у город, тому що ми живемо трошки за містом. Ну, хвилин сім ми їдемо, да, сину, до моста? Да, хвилин сім ми їдемо, в тому районі ми живемо. Там і син живе рядишком від нас, теж хвилин п'ять, і ми там живемо. Вот. А сьогодні він прийшов до нас в субота, вихідний день, і він рішив уділити нам, приділити нам трошки уваги. От, поки він свободний, а потім вже з обіду буде приділяти увагу своїй сім'ї. Так що от ми їдемо зараз, поки стоїмо, бо, бо нам красно. А от уже ж зелений горить світ, да? А щось стоїмо. А от уже їдемо. Так. А от там океан, люди прогулюються. Вон, бачите, яка красота, вода, красота. От, от люди сидять, такі стульчики тут стоять. І тут завжди відпочивають люди. Вони дуже удобні, ці стульчики. Вони дерев'яні, а там на каяках поїхали, люди поплили, вірніше. От.
Тут просто подорожують, ходять люди, прогулюються через цей міст красивий. І от ми в'їжджаємо вже в город, от, красиві будинки нові, а люди ходять, ну, так прогулюються. Там писала, я щас відповім на одне запитання, там писала, ми показували таунхаус, і жіночка писала мені, що коли ви приїхали, ну, вона, напевно, не бачила моїх перших відео, і живете, чи вам, чи ви купили, чи, чи вам пенсію виплачують, в якому віці ви приїхали, то я просто, може, комусь теж буде цікаво, я відповім. Так, ми приїхали в шістдесят, шістдесят сім років нам було, це було в сімнадцятому році. І е, проживаємо ми тут у дітей. Син нас викликав по, е, по спонсорській програмі, ми приїхали, а живемо ми в дочки. Вот, і е, цей будинок, е, да, він, він наш цей будинок, але ми там не живемо. Е, у нас ще є один будинок, в якому ми проживаємо. І пенсія в нас, значить, пенсію ми тут не отримуємо. Україна не має дозволу, не має такого письма, як не підписали, не, не соглашення, як це, не підписали з Канадою на виплату пенсії. Тому, якщо я виїжджаю по всіх правилам з України, а ми так і робили, ми е, їхали з Укра-, з України вже з усіма документами, які ми підготували для виїзду з, е, з України. Ми не просто купили білет, сіли на поїзд і поїхали. Ні, ми були, пройшли всі інстанції, ми пройшли усі е, документи, ми всі зібрали. Вот. І коли вже ми, останній документ у нас був, це предпослідній, вірніше, це пенсійний фонд. Ми прийшли в пенсійний фонд підписати, то есть, ну, да, не знаю, перевести пенсію, ми так думали. Але коли ми прийшли в пенсійний фонд, я вже це говорила, от, нам е, дали їхню постанову, яку, з якою вони керуються, їхні правила, їхні, ну, постанова України, так, що е, при виїзді, наприклад, і кон- конкретно в Канаду, вони назвали нам, які держави мають право, коли виїжджаєш в ті держави, то договор підписаний з ним на виплату пенсії, а з Канадою не підписаний. І нам зразу сказали, ми, ви пенсію не будете отримувати. Перше, чим ми повинні ви отримати Я не знаю, що ми повинні там були отримати, якусь, якусь ми бумагу повинні були отримати вже для, представ... для пред'явлення у міграційну вже службу. То, от дивіться, який чудовий це ресторанчик, отакі квіти, отак все потопає у квітах. І завжди тут людно. Вот. То ми повинні були взяти документ з пенсійного фонду. Вот. Тому, напевно, вони знали, чому нас туди відправили в пенсійний фонд. І вона сказала, ви знаєте, вам пенсія не положена в Канаді, ви не будете отримати цю українську пенсію. Я кажу, так, як же так, ми ж відпрацювали, і чоловік має понад сорок років, по-моєму, там тридцять п'ять сім, і я теж тридцять п'ять років, ну, може навіть тридцять сім. То як же ж ми ж заробили цю пенсію, відрахування робили, і все. Ну, нам сказали, що ні, є постанова, давайте, я, звісно, трошечки навіть возмущалася. Мені принесли брошуру таку, по яку вони руководствуються, і дали мені прочитати. Я прочитала так, що з Канадою пенсія, нема договору на виплату пенсії. Все. Нам сказали, ми вам виплатимо пенсію за шість місяців наперед, за півроку. Так нам видали пенсію за півроку наперед з чоловіком. Вот. І все, на цьому була закінчена розмова. І ми вже дали в міграційну службу ці документи всі. І нам вже підписала міграційна служба, що дозволяє на виїзд у Канаду. Україна дозволила виїзд в Канаду. Ми, правда, все продали, що там у нас було, і квартиру, одну, другу, і, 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 ну, все, що в нас там було, і дача, машина, ми продали все. Бо ми добре жили в Україні, це правда. Хтось мене питав, якщо ви так добре жили, чому ж ви їхали в Україну? З України? Ви знаєте, а чому ж ми їхали? Я вам скажу чому. Тому що у дві тисячі п'ятому році у мене двоє дітей, дочка і син. Син своєю сім'єю уїхав в Канаду. А потім і дочка уїхала у дві тисячі сьомому році. Ну, от і причина, яку ми, яка для нас була, для нас було головне бути поряд з дітьми, поряд з внуками. Бачите, як вони ростуть, як живуть дітки. От, тому ми і рішили на це спонсорство, і рішили на цю поїздку в Канаду. Ну, і ми не жаліємо, слава Богу, того, що ми коло дітей, діти до нас відносяться дуже добре, і внуки так само розуміють нас, підтримують, от, увагу нам приділяють. Так що ми тут щасливі. Оце довго я розказувала, <laughs> перше, чим сказати, просто ми пенсію тут не отримуємо. І допомогу теж таку ніяку не отримуємо.
Е, Хоча це не так, я правда, якщо розшифровувати, це дуже складно. Чоловік мій трошки працював. Пару років він працював, тому що у сина є свій маленький бізнес по будівництву, а так як чоловік мій вже професійний будівник України, він набагато набудував Україні. В Чернівцях у нього, напевно, півгорода його е, будинків, яких він керував, будував і, і так далі. І був мастером, і, і прорабом, і, і, і старшим прорабом, начальником участка, і замначальника по будівництву. Тому, ну, може, якась консультація сину, він там допомагає. Можливо, не то, що консультація, тому що тут також усе трошечки друге. Не трошечки, а добре друге. Так, синку, все по строїтельству. Да. Тому він просто, ну, як підтримує, як моральна підтримка, там, совет якийсь такий, знаєте, повсякденний. Тому що це ж люди, і, і з людьми треба гарно як спілкуватися, і, і, і щоб було все хорошо, коротше, так сказати. Вот. І тому, о, да, я вже <laughs> збила, що я розказувала. Вот. Ой, зараз вернуся назад. І, в общем, і тому ми раді, що ми тут, розумієте, раді. І діти хорош... ну, добре устроєні діти. На даний час тільки Бога благодарити, бо все добре, все нормально. Оце ми зараз приїжджаємо по центральній гавані, а це центр нашої Вікторії. От подорожують люди, ходять, це е, туристи, напевно, сьогодні знову є. От наш парламент, я вже не раз показувала. Там музей ми також були, дуже цікавий, там, да, цікавий музей такий. Вот. А от наш парламент Британської Колумбії, парламент знаходиться у Вікторії іменно. Так. От, і тому ми, тому ми вирішили приїхати, того задавати питання, чому ви покинули і приїхали, недоречно. Того, що у кожного свої погляди на життя, свої обставини в житті. От дивіться, які чудові квіти, бачите, насолоджуйтесь ними. І от просто люди собі прогулюються. Гарненько, тепленько, от вони прогулюються. Отак я вам сказала, е, про, довгий розказ був про пенсію, може комусь цікаво буде. От. І у Канаді нам, ми маємо прожити в Канаді двадцять років. Щоб отримати канадську пенсію, може вона не пенсія буде називатися, може якась допомога, то потрібно нам двадцять років прожити в Канаді. Колись було десять років, але вже так як ми приїхали в сімнадцятому році, можливо, до п'ятнадцятого чи до чотирнадцятого року було прожити в Канаді десять років, і тоді вже по віку своєму, у скільки там у вас, сімдесят, шістдесят сім років? шістдесят сім отримають пенсію. Але коли вже ми оформили спонсорство, ми...
У вас по спонсорской программе же.
Що, синку?
Ну вы же по спонсорской программе там немножко.
Да.
Да, спонсорську програму, коли ми оформили, то син вже взяв всі розходи на себе. Всі розходи на себе, на нас. Тому ми будемо вже по положенню чекати двадцять років. Дай Бог, не знаємо, що вам казати, да, все на все, на все Божа воля. Як воно буде, так буде. А тут, бачите, на Сіетл відправляються. Це ось, напевно, черга стоїть за білетами. Там, бачу, стоїть фері, будуть їхати в Америку, в Сіетл. Вот. І так ми вже, от ми так і будемо <laughs> чекати пенсії. Як дасть Бог, дочекаємося, ну, що сказати, я казала, все в Божих руках. От, і от туристів стільки багато ходить, а от фері стоїть, бачите, і машинки вон заїжджають на нижній поверх, а, а люди на верхній поверх будуть сідати і пливуть у Сіетл. Скільки пливуть? Годину десь, да? Десь півтора, да?
Два с половиной.
Два з половиною часа, даже от син каже. Вот. Так що о, отак я вам розказала вже і за пенсію, і за допомогу, бо та людиночка питає, чи допомогу дають. То я говорила вам за те, що чоловік працював трошки в сина. От, він був оформлений і працював. То е, нам на ті якось як виплати ми також здавали в кінці року, е, як ви називаєте?
Ну, на отчет, да, за год таксы, да.
Налоги, отчоти, налоги, такси. І чоловік мій показав е, заробітну плату, яку він получав у сина. І нам тоді е, приходило раз у квартал, приходило йому нарахування, як доплата. Я не можу це правильно розказати, але нам приходило так, десь по триста доларів, двісті доларів. Ну, це ж, считайте, наша, е, <laughs> наша українська пенсія <laughs> годова чи яка. Так що отака якась була виплата нам, доплата до тої, до того, що він працював. Так ми це зрозуміли, от, до зарплати. Так що отак ми трошечки отримували. І зараз так отримуємо, теж раз у квартал ми отримуємо десь до чотириста-триста доларів. Оце така доплата. Я щось раніше не казала, це бо навіть якось випало мене з голови це. От. А так, синуля нас, як авансом даєш нам, так, на каву. Не даєш на каву. <laughs> Да, стісняється, да. Так, синочок нам дає на каву, <laughs> дочечка теж і всі. Так що нам хорошо. Вот. Отак я відповіла на питання це і трошечки ви зі мною так проїхали, подивилися очередний раз. Можливо, хтось так любить дивитися, як я. Отак я люблю дивитися дуже. Бачите, яка тут зелена природа, як тут гарно. Я не шкодую, що ми приїхали. От вам і знову ж Туристи йдуть із круїза, так, з корабля.
Это с круиза.
Йдуть, прогулюються по нашій красивій Вікторії, тому вона, ця Вікторія, така красива і ухожена, і чиста, і зелена, тому що стільки туристів приймає за рік ця Вікторія, і це ж такий доход і в бюджет, і все, тому що тут багато є дуже м, ювелірних магазинів, брилянти і так далі. В них це дуже популярно. Вот. І вони дуже скуповують, купляють, і, і, от, і доход, значить, доход у бюджет нашої, нашої Вікторії. От. Так що отакі, отакі справи. Так що ми живемо добре і радісно, і щасливо. Вот. Головне, знаєте, що відносини в сім'ї. Оце саме головне. Так, я не кажу, що це прямо ми ідеальні. У нас теж буває, у кожного своє мнення, в кожного своє, як це, да, своя думка. Вот. Але ж якось стараємося десь, десь не, не мовчати, десь щось сказати, десь підсказати. А я хочу вам сказати, що молодь не любить довго. Внуки вже зовсім в них друге життя. Отаке канадське друге життя. Я не можу вам сказати, яке воно, воно друге, зовсім друге. От, от велосипедисти їдуть, бачите собі, курсірують, теж відпочивають. Ну, отак я хотіла вам коротенько. От яка алея красива, які дерева гарні, дивіться. Боже, яка красота. Так я люблю. Отак їдеш прямо як, як цей, як прямо парк зразу. От такі, отак зелено. Он круїзний корабль той стоїть, що приплив до нас. І це він від нас завжди, завжди їдуть вони на Аляску, да, синок? Ми вже вас знімали відео, що теж отак багато людей було. І йшли от вони, а ми, а от наші подорожуючі їдуть на, на велосипедах. І на велосипедах можуть їхати не тільки молодь, але й старше покоління, і на роботу їдуть, і просто прогулянки на велосипеді. В них це популярно. Отак. Ой, бачите, от кораблик стоїть, який красавець. Так, от вони далі подорожують. От. У них це теж дуже популярні. Вони працюють, ну я кажу, як у них все по, розпі... по розкладу, як у них всі поти години, як це все розраховано, кожна робота, скільки вона має годин там виконуватися. Я це все бачу, я чую від сина, я бачу, як, як він це все розповідає, як, він це, як вони це розраховують, от скільки годин це має зробити все, скільки годин має зробити те. І, і це все дуже так вони, так воно роз, розчитано, розраховано все. Хоча бувають, звісно, теж свої нюанси і в роботі, і, і, і в переживанні, і, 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 не, ну, і стреси. Що вам казати? От стоїть, щось регулює дорогу чомусь, чомусь, тому що, напевно, багато буде автобусів виїжджати звідти, да? З цього, з круїзного. Ні, нема автобусу, ну щось він тут стоїть. Ну, може, просто волонтерить отак.
Так що, отак я вам розказала, відповіла жіночки на питання. Вот. І за медицину я казала, що медицина безплатна, а їда тут не, недорога, можна так сказати, трошки подорожало, так. Але є також на кожного покупця, на кожну зарплату продукти і ціни. Так що можете більше, купіть більше, на, в смислі, дорожчі продукти купляйте. Не можете, купіть дешевші, купіть дорожчі та менше. Ну, вже як хто кому що. От бачите, от ви бачите Тихий океан, а на тій стороні, де вже он ті гори красиві, і кажеться, що хмарки лежать на тих горах, то це вже Америка там. А от стульчики стоять, тут відпочивають. Ну, от на цьому я буду і закінчувати. Якщо ще будемо подорожувати, то я ще щось буду розказувати вам. От он кораблик який стоїть. От, напевно, привезли продукти, чи що вони все привозять на остров, тому як я говорила, що ми на острові. В общем, всього доброго. Видите, скільки, бачите, скільки машин. От вони вже все, всі дня, сьогодні всі стараються трошки відпочити і, і виїхати на природу, виїхати до океану і так далі. Ну, ладно, на цьому буду вам вас закінчувати. Буду говорити вам всього доброго, до побачення, здоров'я вам. Головне здоров'я, бережіть себе, будьте здорові, щасливі, миру всім. Ой, і добра желаю, тільки добра бажаю, бо добро – це добро тоді, коли мир, коли здорова людиночка, тоді і хорошо все. Ну, пока всім, пока, синулька.
Пока.